Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Можливо, хаймарси нам і не були б потрібні, якби ми вкладали в свої ракетні комплекси. З іншого боку, є купа інших країн, Південна Корея, наприклад, які мають чудові, одні з найкращих в світі виробів серед там танків, бронетехніки, артилерії, ер ес зе ве, авіації в тому числі, яким наша війна доволі далека і не близька, а ринок і економіка зрозумілі і цікаві. І якби ми на ринкових умовах хотіли би купувати техніку і озброєння, то в великому світі завжди є постачальники, які готові були б нам її продавати, створювати систему технічного обслуговування, ремонту, спільної локалізації або її перенесення частини виробництва до нас. Приклад – Байкар, завод по виробництву байрактарів і Акінджи, байрактарів Т Б два і Акінджи, які декілька років ми не можемо запустити і не з вини турецької сторони. Давайте так. Тому, можливо, в чотирнадцятому році нам там не готові були все продавати, і це дійсно так. Але з часом ці ворота збільшувались, і це вікно можливостей зростало. І є багато країн, в яких ми могли купувати ті чи інші вироби. Є багато виробів всередині України, які могли суттєво нас посилити. І здебільшого питання завжди було в готовності держави вкладати в це все кошти і, і в цілому розвивати як внутрішній О П К, так і насичувати Збройні сили зовнішньою продукцією. Дійсно, Захід дає багато всього, їм цікава ця війна, вони вивчають і тактику, і стратегію, і, і технології, як що працює, а що не працює. Це все так. Але при цьому є внутрішній виробник, який подекуди не найкращий, але в той же час в нього є певні, там, з точки зору ціна-якість, певні переваги в деяких нішах. І є багато інших країн і інших виробників, приватних в тому числі, які готові до нас заходити, але на ринкових умовах. Ну, ну, тобто це, це все ринок. Якщо ми працюємо по його правилах, то нас прийдуть. Чехи за три роки до повномасштабного вторгнення були готові розгорнути в нас локалізацію своїх самохідних артилерійських установок Дана М два. В Шепетівці локалізація на їхньому шасі з повним сервісним обслуговуванням, з повним циклом навчання людей. На заводі «Артем» не запущена і не відлагоджена лінія по виробництву боєприпасів. При бажанні держави ми могли мати сучасну арту, хай в сто п'ятдесят другому калібрі, це не принципово, І свою лінію по виробництву боєприпасів. На жаль, цього зроблено не було. Ми могли значно більше, але, на жаль, зробили значно менше. Навіть ті гроші, які були, їх можна було значно ефективніше витрачати. Як на рівні Міністерства оборони, так і на рівні держави в цілому. У нас купа, купа мільярдів гривень кожного року виділялася на субвенції для депутатів, на їхні мажоритарні округи. У нас купа коштів виділялася на інфраструктурні проекти, які е, фактично ніяк не впливали на розвиток економіки. Держава завжди при бажанні могла би знайти кошти. І вкладені кошти тоді дозволили б не, не витрачати більшість бюджету зараз на цю війну. Тобто, що ми виграли за попередні роки, от все, що ми виграли, зараз воно розбомблено.
Я з чотирнадцятого року розумію, що Путін не коригується е, раціональними цілями. Їм е, головне досягнути е, політичну е, мету, як це було в Чечні. От, тобто вони програли і першу, і другу чеченську кампанію, вони зруйнували Чечню, вони втратили десятки тисяч російських е, строковиків, е, знищили просто гігантську кількість цивільного населення і програли і першу кампанію, і другу кампанію. Друга кампанія, до речі, була після оперативної паузи. Це чимось нагадує ситуацію зараз в Україні. Путін теж хоче оперативну паузу, щоб накопичити нові сили. Але при цьому вони досягнули політичних цілей. Вони спромоглися поставити своїх ставлеників зсередини Чечні, клан Кадировів, з якими вони домовилися. І фактично вони, програвши війну на воєнному, на, на полі бою, поклавши тисячі своїх солдат, вони виграли. От, в результаті Чечня – це частина Російської Федерації, а Путін піхотинець, перепрошую, Кадиров піхотинець Путіна. От у них приблизно така, таке ж бачення і по Україні було. Зокрема, тільки що е, у них не було розуміння, що українці готові е, боротися. Причому, що я розмовляв з досвідченими фаховими людьми, які займаються розвідкою, контррозвідкою, і вони вважають, що саме низова ланка Еф Ес Бе і низова ланка зовнішньої розвідки Російської Федерації, вони своїм керівникам давали, в принципі, об'єктивну інформацію про те, що тут не все так, як малює керівництво Росії, що українці збираються пручатися, що Збройні сили не здадуться, що не вийде масової підтримки в містах, що не буде навіть в тому ж самому Мелітополі, ми бачили, як люди з голими руками зупиняли танки. Але вже середня ланка і вища ланка, яка не перечить диктатору, вони цю інформацію спотворювали, спотворювали, і в результаті до Путіна постійно доходила, ну, необ'єктивна аналітика.
<clears throat> Вони помилились. <clears throat> Але я хочу нагадати, що і Сполучені Штати Америки не давали нам достатньої кількості важкого озброєння в перші дні, тому що їхня розвідка так само рапортувала в Конгрес і президенту Сполучених Штатів Америки, що за три дні Україна має пасти. І, до речі, по цьому питанню були великі розборки в Конгресі США, викликали їхніх очільників розвідувальних органів, і, і там серйозні були питання, яким чином могли так спотворювати інформацію по Україні. А США, що пеклось на Афганістані, тому, в принципі, це те, що готові були чути і конгресмени, і політичне керівництво Сполучених Штатів Америки. Так само, нагадаю, Франції. Франції теж викликали очільників розвідки на килим до президента і до парламенту через необ'єктивну оцінку ситуації в Україні, саме українського війська і українського суспільства про нашу готовність пручатися усіма можливими способами. Ну, тому я розумію, з одного боку, з одного боку, я розумію заяву Подоляка, я розумію їхню мотивацію, а з іншого боку, навіть якщо ви не вірите, але бодай є сама загроза, такої, може, така можливість, що це може бути, то, ну, всюди, в усіх, ну, я не знаю, книжках е, е, кажуть про те, що якщо у вас є сценарії і один, там, три сценарії, е, хороший, середній і поганий, то ви завжди маєте готуватися до поганого сценарію, до найгіршого. Бодай, якщо є така вірогідність, навіть якщо він потім не станеться, готуватися завжди потрібно до найгіршого сценарію. І отут ця е, непідготовка, ну, така, е, мене викликає великі сумніви і великі питання, тому що насправді окопати той самий Гостомель Бучу, для цього не потрібно було щось багато вигадувати. Достатньо було взяти просто техніку тих самих Гостомеля, Бучі, Києва, кинути, зробити інженерні батальйони на базі бригади територіальної оборони Києва, почати окопуватися всі дні. І, будь ласка, ви не підуть росіяни прекрасно, але ви продемонстрували населенню, що ви готуєтесь, і причому це без паніки, це ж не обов'язково було потрібно всім говорити. Це потрібно було просто будувати. Або населення навіть було б вдячне, і вони б розуміли, що ось, будь ласка, держава піклується, є така загроза, і ми посилюємо наші кордони. Ну, так само з мінуванням кордонів і з мінуванням мостів. Ну, тобто це елементарна підготовка. Чому не пішли? Можливо, боялися продемонструвати Росії, що ми готуємося до агресії. Ну, чесно кажучи, це вже все будемо дізнаватися після війни. От, головне зараз цей досвід Цей досвід, ну, він має у нас закарбуватися на генетичному рівні для будь-яких, для будь-якої влади України, яка б не прийшла, чи це буде Зеленський, чи хтось буде після Зеленського, це не має значення. Ми всі маємо розуміти, що Росія наш споконвічний ворог, що довіряти словам Росії не можна. Треба вивчати історію попередніх війн, які, в яких брала участь Росія. Розумієте, вивчали б досвід Сирії, знали б, що Дворніков готовий знищити, стерти з лиця Маріуполь. Вивчали б досвід Чечні, знали б, що буде в Бучі, в Гостомелі, як розстрілювали чоловіків, як ходили по хатах, як гвалтували жінок. Знали б досвід Абхазії, то в Абхазії взагалі влаштували геноцид грузинського народу. До речі, Україна тоді врятувала вісім з половиною тисяч грузинів від геноциду завдяки нашим миротворцям-вертолітникам. Тобто цей досвід навіть в Україні є, тобто є навіть військові, які це бачили. Ну хіба ми не бачили Сірі, не знаємо досвіду Сребрениці? А, до речі, тоді там, да, чутно мене?
Мирославе? Чутно, чутно, просто треба далі по ефіру йти.
Да, я закінчу, я завершу, я завершу, да. Тоді, брав, тоді, до речі, оці ж самі, ми, ми, до речі, проводили розслідування, деякі хлопці і деякі військові найманці, які брали участь в конфлікті тоді в, в Боснії, вони ж, до речі, потім і на Донбасі воювали, ми їх повираховували всіх.
Угу.
Тобто це практика Росії, це треба досвід вивчити. І наша влада має не говорити, ми були не готові, а сказати, окей, ми були не готові, але тепер ми цей досвід назавжди запам'ятаємо і будемо виходити тільки щодо з нього з, е, в будь-якому спілкуванні з Російською Федерацією.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.